Друзі, всім привіт! Нам часто пишуть коментарі, що ви зажралися, ну і, чесно кажучи, відверто хейтять за те, що ми дивимося дорогі автомобілі. Ми майже не дивимося автомобілів недорогих. Ми подивилися по статистиці, дійсно, у нас половина автомобілів, вони плюс-мінус в категорії тридцять плюс, сорок плюс. Це не тому, що ми зажралися, це тому, що з автомобілями десять плюс, там плюс-мінус все зрозуміло. Якщо автомобіль аварійний і його треба якось зробити і продати, там люди не заморачуються з тим, щоб щось приховати, бо бюджет не дозволяє. І якщо автомобіль битий, то так дивишся на машину, там з тридцяти метрів все зрозуміло. Якщо воно пофарбовано балоном, воно пофарбовано балоном, і це зрозуміло. Якщо воно пофарбовано фарбою, то іноді буває таке, що ну, враження, що красять його в пиліс, з пилісоса в чистому полі і потім полірують, і начебто нормально. Це все видно іздалеку. І там нічого нового немає, що вам показати. А от якщо подивитися в автомобілі тридцять плюс, де вже інша цінова категорія, і просто так розвалений автомобіль люди там не куплять. З професійної точки зору нам цікавіше дивитись такі автомобілі, тому що там є що приховати, а нам цікаво це знайти і показати замовнику. Там треба наша професійна увага. І для нас такі автомобілі, вони більш цікаві. От просто зрозумійте, що ми не зажралися, що показуємо дорогі автомобілі, а ми просто показуємо, як люди іноді ухищряються, на що вони йдуть, як приховують різний ремонт, як вони дуже, от дуже класно іноді роблять, що я от просто знімаю шляпу перед ними. Пацани, ви красавчики, ті, що роблять отак автомобілі, ви просто можете. Якщо вам морально важко дивитися дорогі преміальні автомобілі, то я вас попрошу подивитися не під призмою того, що це дорогий автомобіль, а під призмою того, що це лише інструмент, що це лише приклад того, як можна зробити якісний ремонт. Для нас це інструмент, щоб просто вам показати, як воно іноді буває. Отже, двісті двадцять другий Мерседес. Чого хочу почати? У нас в замовленні є два Мерседеса, які треба глянути. Тому що замовник відверто каже, я не розумію, і для одного автомобіля от дуже класна ціна, і для іншого автомобіля дуже класна ціна, і та, і та машина в ринку. Я зараз поясню. Одна машина коштує шістдесят дев'ять тисяч доларів, і пробіг має вісімдесят тисяч кілометрів, а інший автомобіль коштує вісімдесят п'ять, але у нього при цьому пробігу сорок тисяч кілометрів. І повірте, це недорого і за один автомобіль, і за інший автомобіль. Тому йде таке вагання. Звісно, що ми зібрали інформацію про цей автомобіль, де ми зможемо, про кожен з цих автомобілів, де ми можемо дотягнутися. І по страховим ми бачимо, що ніяких зальотів, ніде ніяких зальотів не було. І один має право на існування автомобіль, і інший має право на існування автомобіль. Але якщо вони плюс-мінус однакові, То навіщо платити більше? Краще на здачу купити ще третій автомобіль в родину. І тому їдемо дивитися той автомобіль, що коштує дешевше – шістдесят дев'ять тисяч доларів, з таким самим мотором, як у автомобіля за вісімдесят п'ять. Стосовно інформації про перший автомобіль, яку інформацію ми роздобули? Ми розуміємо, що цей автомобіль, він точно пригнаний з Німеччини. Ми розуміємо точно, що у нього плюс-мінус пробіг збивається, і ну, це його пробіг. Ми розуміємо, що цей автомобіль був придбаний на аукціоні в Німеччині. І там є фотографії цього автомобіля, тому ми точно розуміємо, що сюди, принаймні в Україну, він приїхав нормальним цілим автомобілем. Чому його не дивиться, ми не розуміємо. А всю цю інформацію ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Нагадаю, внизу є посилання, заходите, натискаєте, отримаєте автоматично двадцятивідсоткову знижку. Ну або ось вам промокод один авто, якщо доля вас застане при слові CarVertical, забить, ввести ВІН-код, також працює мінус двадцять відсотків знижки. Дивимося.
На огляді у нас Mercedes-Benz S-Class, це у нас двісті двадцять другий кузов, дві тисячі двадцятий рік, автомобіль повністю в бронеплівці. Зараз пробіжимось, подивимося більш детально. Капот у нас теж в броні, є легкі сколи по самій броні. І все по значку тут добре. Забрав трошки, ось бачив, є зазорчик тут двадцять першого року лобове скло. Лобове скло, я так зрозумів, в якомусь періоді замінювалось. Так як автомобіль у нас двадцятого року. Хоча тут все непогано по склу. Теж проклеєна у нас плівка. Візуально по симетрії теж все добре. Ззаду теж ось бампер у нас гуляє, нерівно стоїть. Задня фара Мерседес оригінал. Добре, теж проклеєно все в плівці. Добре, добре. Тут по бамперу ця сторона краще виставлена, там він трошки підторчує в цьому місці. Зараз будемо виїжджати з гаража. В гаражі, в принципі, під штучним освітленням я все побачу. Завелась добре. Сторонніх звуків, шумів нема. І наскільки я зрозумів, цей автомобіль приїхав уже з пробігом в Україну. Це у нас не офіційно продавався. Заїжджав він, тому що була первинна реєстрація, вже там пробіг був п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ось тут аби був офіційний, були проклейки по офіціалам із відомостями про технічні СТО. Так, тут непогано. двісті п'ятдесят чотири, добре.
Добре, буде різниця трошки в таких телефонів, тому що різна натяжка плівки, це нормальне явище. двісті п'ятдесят шість, чорний метал, добре.
Що тут варто зафіксувати? Ну, по-перше, ми розуміємо, що цей автомобіль, він повністю затягнутий в бронеплівку. І, чесно кажучи, це абсолютно нормально для автомобілів таких, такого класу. Дуже-дуже багато людей затягують в плівку навіть автомобілі сильно дешевшого класу. Тому це нормальна історія. Але для того, щоб зняти значення еталонне, як скажемо так, або правильне значення з бронеплівки, звісно, що це треба дивитися на дах автомобіля. Але ми там розуміємо, що там піпець, панорама на всю машину. Тобто зверху дивишся, а там вікно, там нема що заміряти. Тому ми дивимося сразу біля стойки на верхній частині, куди натягується бронеплівка. І тут треба зробити маленьку ремарочку для тих, хто, я дуже багато людей знаю, що навчаються по нашим відео. Візьміть до уваги один факт. В цих містах пленка, вона натягується, тому тут коливання можуть бути трошки різні. І тут дійсно у нас коливання показника толщина самої плівки, самої лакофарбового покриття до металу від двохсот сорока до двохсот вісімдесяти мікрон.
По багажнику двісті сімдесят сім, двісті сімдесят чотири, двісті шістдесят три. Тут у нас пластик, не метал, так, ці косячки, оклейки. двісті п'ятдесят, двісті шістдесят один, а тут металізована шпаклівка. Не добиває нас. М? М-м. двісті сімдесят п'ять. Металізована шпаклівка.
Такий трошки древній.
Ні, тут металошпакло показує.
Ага. Ну ось, двісті вісімдесят.
А ну тут триста сорок, да, тут щось, щось поробилось.
А отут, друзі, починається перший цікавий момент. Толщиномір ProfitLine, він бачить, що в даному випадку є металева шпакльовка. Він не показує толщину, він просто каже: зверни увагу на те, що ми бачимо, що там є металева шпаклівка. А в той момент представник продавця, який, в принципі, не знає повністю всю історію, але у нього також є толщиномір, і, чесно кажучи, треба сказати, що Ітарі сто одинадцять класний толщиномір, питань нема. Але був класним колись, ми їм також користувалися, але він не бачить металевої шпатльовки. І тому от вам різниця. Ми розуміємо, що еталонний розмір двісті вісімдесят мікрон і толщиномір, який не бачить металеве шпакло, покаже також двісті вісімдесят мікрон. І все, і начебто шито-крито, нічого ніде нема. Але ми розуміємо, що там вже був удар і зроблений металевою шпаклівкою.
дев'яносто шість, сто сім, чорний Метал, цинк, чорний метал, тут теж у нас щось профарбувалось. Цинк, цинк двісті сімдесят один, металошпаклівка, металошпаклівка. Пішли на ту сторону, подивимося. І тут так само. Ці зори мені ж вони до вподоби були. Подивимось далі. Чорний метал, ось тут тут щось робилось. Чорний метал, тут так само. двісті сімдесят дев'ять, триста один, триста один, триста два, триста два. Тут уже двісті вісімдесят чотири, двісті вісімдесят п'ять, двісті дев'яносто п'ять, триста двадцять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті вісімдесят три, двісті п'ятдесят два, двісті сорок шість, двісті п'ятдесят шість,
Под металлизированную покрасили, чтоб не показывал, да, положили металлизированную шпаклевку, понял, и показывают, алюминиевую, показывают, что не крашено моим прибором.
двісті шістдесят сім. Тут металізована шпаклівка. Тут металізована шпаклівка.
А у него последний прибор показывает, что, да, что подкрашивались два крыла этих сзади. Труба.
Металізована.
Да нет, так
Зроблено, блін, прям дуже хорошо на очі. Єдине ж трошки-трошки, якщо шагрінь придивлюватися по дверках і по цьому, то чуть-чуть відрізняється двісті шістдесят. Ось тут пилюка видно трошки. Під сім. Ось бачимо, що у нас тут пише. Цинк, цинк, двісті сімдесят шість. Ну, пилюка вона зустрічається досить часто зараз в всіх містах. Ну тут у нас пробивається чисто цинк. вісімдесят чотири, чорний цинк, ця сторона. Добре. Тут металізована шпаклівка. Тут по зазорчикам добре, ейрбек добре. Ось тут гарно, тут гарно. В алькантарі криші добре. Дверка у нас зашито все. дев'ятнадцятий рік по кронштейнам добре. Цинк, цинк, цинк. Кольоровий метал, кольоровий метал. Тут по крилам добре, кольоровий метал. Добре. А тут болти кручені у нас. А ну-ка, візьмемо ту сторону. Я не бачу відбивки Мерседес. А тут теж нема відбивки Мерседес. Але тут болти не кручені. Тут слідів відвертання я не бачу. дев'яносто три, сто один, кольоровий метал. Тут напилення дуже цікаво, бачите?
И ноль.
Максимально цікаво. По болтам. Добре. Так, треба ще один привод взяти. Да, бачимо сліди зміщення. Ця дверка знімалась. Ходи.
Вмятина, да, тут делалась, вмятина удалялась.
Делалась, да?
И, по-моему, та передняя правая.
Угу.
На было э, где-то или на той, и на каком-то крыле тоже вмятина была. Добрый день.
Тут теж сліди є у нас.
Вот тут, смотри, вот где скол, вот тут еще вмятина была, видишь, вот делалась.
Зняття. Угу. Це їх поправляли, да?
Да, да, с пленкой тяжело очень, э, снимали, нас, ну, ложили, чтобы бликов не было. Ну, тут же снимается вот этот болт, откручивается, и она с петли снимается две секунды.
Ну тут прям петлі оці крутили. Оці.
Дебил, потому что не те начали. Мы приехали, сказали, чтобы вот эти вот начали, понял?
Угу.
Была такая, как полосочка под пленкой.
А, і ця теж задня дверка теж знімалась.
Да, да. Такая вот, смотри, вот полоса вот такая вот была. Она вот, вот можешь сесть, по шагрене посмотреть. Вот триста долларов отдали. Вот так вот она где-то вот здесь была.
Угу.
Она говорит, если так делать, мы не сделаем. Э, надо, ну, сверху клюшкой, ну, ставить на этот и убирали.
Угу.
Бо они дебилы начали. Они ж никто не знают, как двери на Мерсе снимают. Смотри.
Ну там з петель знімається нижня.
Они начали этот откручивать. Я звоню, ору, тут, тут, тут отснимается, отключивается, разъем отсоединяется, она достается.
Правильно, да. І потім, і, і потім пластиком притуляється, і хрен там хто зніме.
Вот, да, да, и все. И, и не надо это, ну, дверь снимать две секунды тут.
Угу.
И на том э, правом крыле тоже была вмятина, там удаляли. Бо эти мои говорят, что вмятины невозможно, ну, удалить без снятия, понял? Потому что, ну, для этой машины и плюс пленка, что надо только ложить на, на стенд, понял?
Угу.
У меня зачастую бывает, тут была партия одна машины, джет э, с автосалона.
Угу.
Так у них бригадир заставил, понял, ну, старый дядька, и заставил все болты перекрутить. Мне приезжают, говорят, ну, они двери не крашены, говорит, вы все четыре двери поменяли. Я говорю, в смысле, в цвет? Я говорю, ну, машина на хозяйстве была. Я говорю, ну, вот мужик просто ставил, заставил все, бригадир, понял, заставил все болты перетянуть. Знаешь, как на «Жигулях» на этом всем раньше перетягивали.
Угу.
Ну, я говорю, ну, они, ну, говорю, надо, вы подобрали в цвет, вы зачем вы обманываете? Я говорю, вы что, прикалываетесь надо мной? Я говорю, ну, как я могу, ну, ладно, там одну дверь, говорю. Ну, как можно четыре двери белый цвет две тысячи шестнадцатого года джета подобрать, блин? Ну, говорю, мужики, ну, что вы несете? Хотя одна, ну, там было, я их двадцать штук забирал, понял? Половину крученных, половину не крученных. Мои плевали сразу, а потом научились, что, ну, я говорю, чем классно, потому что на всех машинах, что подкрутить, надо эти болты крутить.
Угу. Ну чо, а в, в джетах же ж так само е, знімається піптик.
Да. Да, а на этих вот снимается, ты достал и все. А он взял, так чтобы ты понял, вот эти даже попере, поперетягивали.
В момент, коли Володимир знайшов, що двері знімалися, підійшов вже сам продавець автомобіля і, побачивши, що тут нема чого ховати, він відверто розповів, що було. І з'ясувалося про задні крила, що вони дійсно були ушкоджені, і автомобіль плівкою затягнутий дійсно не просто так, а просто щоб ніхто цього не побачив. І стосовно дверей, ну, чесно кажучи, можна було, петель дверей можна було зробити так, щоб ніхто нічого не бачив. Це педерчики накоїли. Справа в тому, що десь отут зараз з'явиться конструкція самої дверної петлі, як воно робиться. Зазвичай люди відкручують петлю либо від стойки, або від дверей. В даному випадку достатньо, як на Volkswagen або на ВАГ-групі, викрутити один болт і таким чином зняти петлю, не розмикаючи. А ці наслідки це вже приховували ПДРщики, коли вже замальована сама петля з одного боку, з іншого бачимо оттиск того, що ця дверь просто тупо знімалася. Хоча цього можна було ізбіжати. Тому от вам невеличкий лайфхак на заметку. Сам болт замалювати дуже легко, так, щоб не було видно, або навіть не замалювати, іноді через тряпочку викрутити. А зараз вже продаються насадки пластикові, такі накручуєте, і фарба не повреждається. Але дуже тяжко попасть на те саме місце, де було прикручено. Тому, якщо ви дивитесь дзеркалом, майже завжди буде видно, що воно не попало, і ви будете розуміти, що ця запчастина вже знімалась. Але це ще не все. Пропоную подивитися далі, тому що нас особисто цікавлять причинно-наслідкові зв'язки.
Пішли в ту сторону, ще проб'ємо по дверям. Я не бачу, що в нас саме ці петлі крутились. Зміщень нема. Ця сторона. В цих петлях я теж не бачу, що у нас тут щось не знімалось. Гофри дев'ятнадцятий рік. Все так само. По кронштейну добре. Така дивна дверка ця. А, і ПДРили ось. Тут пробивали, бачимо, місце. Зрозуміло тепер. сто сім, а цей наліт, як вона профарбовувалася у нас теж із середини. Цієї заглушки тут не має бути, навіть можемо порівняти. Ну і тут такого напила нема, дірки нема. Вмятин тут було п'ятдесят вісім, та дверка зсередини ще у нас профарбовувалась. Резинки там немає оцієї підкладки, бачите? Тут резинка є, там нема. Там у нас чистий герметик. Що у нас по цій резиночці? Ця резинка у нас тут є. сімдесят три. Ви бачите, цю дверку, скоріш за все, вже знімали через нижню петлю. Тут треба підзнімати це все по кронштейну теж. По підкапоточці пробіжимося. Радіатор кондиціонера бачимо валіво двадцять перше нуль друге двадцяте. Між радіатором кондиціонера і звичайним бачимо, там все треба чистити, дуже забито все повністю. Лонжерон теж в мене питань немає попередню частину. Трошки верхушка ця, бачимо, пластикова шумки нашої позлазила, лишилась лише тряпка. Тут по фарі цій все у нас Тут фара ця розбиралась. Чому вона розбиралась? Тому що вона у нас пакована. Сліди перепакування. Тут по крилу теж питань нема, кронштейни добре. Тут капот у нас, я слідів відвертання по ньому не бачу. Так що бачу візуально без С Т О, то ніяких таких прям запотівань поки нема. Все окей. Ця сторона так само, ця сторона так само. По підкапотці тут треба продовжувати на С Т О. Зараз вас буду набирати, розповім історію по автомобілю.
Да, Олег, добрий день.
Добрий день.
Це Володимир, один авто. Два, дві години облазив біля машини, вже, ну, начебто таке, всі моменти такі понаходив. Перше, що неприємне, у нас два, дві сторони ззаду. Машина зроблена ідеально, ну, реально, вона на очі це не побачиш. А металізована шпаклівка у нас по задню частину по двох арках.
Ага. Ага.
Внутрянка лівої арки задньої робилась теж, пофарбовано, ну, дуже якісно. Дві дверки лівих знімалось, там виправлялись вмятини, як говорить, ну, продавець. Права дверка теж у нас є.
Угу. Взагалі не сфарбований.
О,
Да. Я понял, тут є нюанси. Є у вас відео, що можна це побачити?
да, ну я зараз на етапі кузовщини, ось, бо ж кажу, дуже довго лазив, це все вишукував.
Напевно, що ми тоді, я понял. От, бо, ну, не цікава машина стоїть.
Підсумовуючи по цьому автомобілю, дуже важливо ще трошки вам підкрити занавіс і розповісти про те, що замовник, коли до нас заходив, для нього було вкрай важливо купити нефарбований автомобіль. Коли ми їхали сюди дивитися, нам сказали, що тут є П Д Р одної двері. Все, ми зафіксували. По факту, ну, чесно кажучи, чи П Д Р це, чи підфарбовано, ми зараз на даному етапі не зрозуміємо, тому що двері, вони йдуть в плівці. І чи підфарбували її під прибор, чи ні, це треба з'ясувати тоді, коли зніметься плівка. Зняти плівку нам би ніхто не дав. Ну і якщо можна було заморочитись, ми б, звісно, що замолочились, потім би знову і наклеїли, а це зовсім інша історія. Так от, повертаючись до цього, ми вже розуміємо, що, можливо, двері підфарбовані, можливо, ні. Це непогано, не класно, такі умови зараз диктує ринок. Для того, щоб продати цей автомобіль, треба зробити ремонт якісно. Також розуміємо про ремонт самих арок. Вони фарбовані і там є металева шпакльовка, але скільки її там цим прибором визначити неможливо. Там просто він показує, що є шпакльовка. А скільки її там п'ять міліметрів чи чотириста мікрон, ми на даний момент цього не знаємо. Ми просто точно розуміємо, що там є шпакльовка і воно фарбовано. Хоча я розумію, що це було просто звичайний причесалі десь і нічого страшного там немає. Що стосовно продавця автомобіля, Красавчик. Заморочився, зробив так, що от тупо якісно. Молодець, красавчик, знімаю шляпу. Дуже мало людей так роблять. Тому ні у мене, ні у нас не буде ніяких поганих слів до продавця, не буде ніякого хейту, тому що тут нема ні змотки, нема ні криміналу, нема ні тоталу, нема нічого. Машина ровна. Вона просто зроблена косметично. Зроблено класно, зроблено якісно. Але що стосовно до умов нашого замовлення, цей автомобіль не зовсім підходить. Що стосовно другого автомобіля, поїхали, подивилися і забрали його не за вісімдесят п'ять, а за вісімдесят два. Десь сам факт огляду цього автомобіля я попрошу, щоб хлопці вставили, але це сумний огляд, тому що там до чого не дотронься, там все має ідеальний вигляд. І до чого я це все розповідаю? Отакі нюанси, вони сильно впливають на ціноутворення автомобіля, тому що якщо повернутися до першого автомобіля, чи можна його продати? Звісно, що можна, але тяжче його продати, ніж автомобіль, який взагалі не має ніяких нюансів. І цей момент дуже важливий. І те, як хлопчина заморочився з тим, щоб це приховати, молодець, все правильно зробив. От дуже дорого він це зробив, акцентую увагу на те, що це не простий ремонт, це дорогий, класний і якісний ремонт. Що стосовно страхових, чому цього не було видно? Тому що цей автомобіль робився не по страховій, а робився десь, я не впевнений, що це в гаражах зробили, але приблизно така історія була. Ця майстерня, вона не фігурувала в розрахунку запчастин, в розрахунку ремонтів цього автомобіля. Тому отут ні страхова Європи, ні CarVertical, ні страхова України нічого ніде не показали, тому що тут не було страхової взагалі. За цей ремонт сплачував цей хлопець, що продає цей автомобіль. Тому тут неможливо цього побачити по якимось звітам. Ну, а в мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія один авто. Будьте уважніші при виборі автомобіля, тому що, ще раз зауважу, будь-яка дрібниця в дорогому автомобілі, вона впливає на ціноутворення. І принаймні дивіться іноді про дорогі автомобілі, тому що це мрія, мрія багатьох. Так, може хтось не дотягнеться до цієї мрії, але якщо ви не дозволите собі мріяти, то дійсно у вас не буде такого автомобіля. Все, всім пока.